Взяла собі кофе, бутербродик такой. Жду учительницю. На один уровень вище. Ну, коротше, вона каже, подивись, якщо тобі Це буде легке, то ще далі. Поки що книжки не купляти, то так, вот так провіряють мой уровень. З дітками приходять. Там така друга комнатка є. Там написано, що вони з ну, как бы, дітками посидять, поки ви будете вчитися. Така женщина у спину і спин... рота мені доказувала, що це ну, щось не то, я не туди пішла. Що мені треба ЄСЛ. Англійський, як второй язик розшифровується, переводиться. Це і є. Student, такой student. это же английский как второй язык, он не только в этих лицеях. Я а вы пишите в лицеи, там надо идти. Так, ну не обязательно, что он есть при лицеях, при университетах. Усю, ну, а мне вот попадаются при... При баптистских каких-то учреждениях, что в Лас-Вегасе, что тут такое взяла. Сладкая вот. В основном испанская речь. Я тут Подивилась. є. Вчителька моя пройшла підійшла. Як її звали? Лора. Спрашує, як діла. Ну кажу, йду Другий клас. Показала, хто новий вчитель, на другий. Ну, Валяй тут ж, да? Блог про їду. Нет, блок про жрачку. Там кухня. А що? Ну, Они так ничего не готовят, просто абудропровода не делают. Булочки большие, там всякие пирожники, они разрезают на маленькі части. Чай, кофе готовят. Сок якийсь. Учителя, которые пришли нас сучи, тоже кушают.